Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Берлога Емігранта. В цьому відео ми будемо виконувати різні активності в різних дропах, в яких ми беремо участь. Нещодавно ми заробили близько 200 доларів від проекту Xeon. та останній дроп приніс нам також близько 200 доларів. В останньому дропі ми, до речі, майже нічого не робили. Була мінімальна активність, за яку ми отримали гарний дроп. Цей проєкт ми також розберемо, та я вам покажу, в яких ми ще проектах беремо участь, які також потенційно дадуть нам дроп. Інформацію ви знайдете в нашому телеграм-каналі, а ми починаємо. Давайте розглянемо останню активність, за яку ми отримали дроп. Це був КІП-протокол. Переходимо на сторінку самого проекту. Тут нам потрібно було зареєструватись та прив'язати наші соцмережі, такі як Twitter, Discord та Гаманець. До речі, важлива інформація. Якщо ви виконуєте будь-яку активність в проєкті, то раджу вам створювати різні гаманці. Це потрібно на випадок скаму. Тобто, якщо проект зламають, то у вас нічого не вкрадуть, так як ваш гаманець буде пустий, тому не раджу нехтувати безпекою. Після того, як ми все підключили, нам потрібно було виконувати завдання. Тобто, наприклад, ось ви натискаєте на завдання та підписуєтесь на їх Твіттер. Після чого повертаєтесь на головну стрінку та натискаєте підтвердити. Після цього ви побачите, що ваше завдання виконане, і за це завдання вам дадуть поінти, які потім конвертуються в монети. Також тут кожного дня потрібно було виконувати чек-ін. Простими словами, кожного дня потрібно було показувати проекту, що ми слідкуємо за ним. Для того щоб їх виконувати, у вас на гаманці повинен бути ефір в мережі Арбітрум. Для цього вам потрібно купити ефіра на 1-2 долара на будь-якій біржі та перекинути на ваш гаманець, обов'язково вказавши мережу Arbitrum. Зауважую, що це саме для цього проекту. Під кожен проект все по-різному. Про ці зміни ви можете уточнити в нашому телеграмі. Далі ми переходимо та натискаємо заїзд, тобто клейм, та підписуємо транзакцію. У вас з'явиться таке окошко, в якому потрібно підтвердити транзакцію. Як ви можете побачити, вона коштує всього 1 цент. Цьому проєкті це всі активності, що потрібно було зробити. Давайте тепер перейдемо до результату. Проект виклав чекер, це сайт від проекту, де ми можемо перевірити свій дроб. На цій сторінці нам потрібно підключити наш гаманець, з якого ми виконували всю активність, та натиснути чек. Тобто перевірити, підпадаєте ви під дроп чи ні. Натискаємо та бачимо, що ми підлягаємо дропу. Далі спускаємось трошки нижче для того, щоб отримати монети. Тут натискаємо претензія та підтверджуємо транзакцію. Все, як ви бачите, монети прийшли на мій гаманець Metamask. Далі я вивожу їх на біржу BingX. Саме на цій біржі залістився цей проект. Посилання на біржу також буде в описі. Далі переходимо на спот та продаємо свої монети. На скрині ви бачите, що я продав 3700 монет на 64 долари. долара. Хочу зауважити, що це не весь дроп. Це тільки одна третя частина дропу. Далі через місяць ми отримуємо решту токенів. За цей час ціна може збільшитись. Як ви можете замітити, що я продав дроп по ціні 0018. Зараз ціна вже перевищує 0,02, тому і ціна нашого дропа також виросла. Або, наприклад, буде лістинг на біржі Bybit чи OKX, і ми заробимо ще більше. На ці дві біржі посилання також будуть в описі. Раджу мати аккаунти на цих біржах. Так як на Binance далеко не всі проекти виходять, так як ціна лістингу на Binance саме висока. Давайте тепер перейдемо до проекту, який ми зараз активно також виконуємо. І в нього ще не пізно зайти. Я вам покажу на прикладі одного проєкта. Насправді їх багато в нашому каналі дропів, тому, щоб не забрати у вас багато часу, розберемо один проект. Сама механіка активності в дропах дуже схожа, тому я думаю, ви все зрозумієте. В кінці я також поясню за ролі в Discord, тому додивіться відео до кінця. Тепер переходимо в проект Moonvale. В цей проект проінвестували топові фонди, та проект вже має майже 500 тисяч користувачів. Для початку нам потрібно зареєструватись в проект. Посилання є в нашому пості. Тут звичайна реєстрація за допомогою пошти. Після реєстрації переходимо на головну сторінку проєкту завданнями. Тут ви можете побачити 6 колонок активності. Давайте кожну з них розберемо. Натискаємо на перший розділ. Тут ви можете побачити, що він у мене повністю виконаний. В цьому розділі ви можете побачити, що тут дуже легкі завдання: це підключити свій Telegram, прочитати їхню статтю, підписатись на Twitter, забустити їх сервер в Discordі. Це завдання є в кожному проєкті, але зазвичай воно ні на що не впливає. Забустити сервер коштує 5. Доларів. Тому тут вже дивіться самі. Я максимально відпрацьовую цей проект, то я вирішив забустити. Далі нам потрібно підключити свій Twitter та Discord. В наступному завданні нам потрібно підписатись на твіттер їхньої гри та підписатись на їх другий твіттер. Переходимо на другу сторінку. Тут нам потрібно підключитись до їх Дискорда. В цьому завданні нам потрібно підключити свій Steam та в наступному завданні подати заявку на реєстрацію в їх тестовій грі. Після виконання кожного завдання ви натискаєте Підтвердити та за кожне завдання отримуєте поінти, які будуть відображатись на головному меню та підвищувати ваш рівень. Чим вищий рівень, тим краще буде ваш дроп. Переходимо до наступного розділу: залучення спільноти. Тут нам потрібно зробити звичайні лайки та репости їх постів у Твіттері. Наступний розділ для рефералів: чим більше ви залучите друзів, тим більше ви отримаєте поінтів. Наступні три розділи вам не потрібні: це перевірка ваших активів на гаманцю, а останніх поки що немає. Також обов'язково заберіть цю NFT. Тут вам потрібно зробити звичайні підключення та активності. Раджу вам забрати цю NFT, так як ви можете не отримати дроб за вашу активність. На цьому вся активність в проєкті закінчена. Все, що потрібно було, ми зробили. Взагалі в кожному проєкті завдання зазвичай дуже схожі. А як їх виконувати, ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Давайте тепер поговоримо за ролі в Дискорді, що це таке та для чого вони потрібні. Періодично проект дає завдання для Дискорду. Ось, наприклад, це завдання. Нам потрібно це повідомлення, ексклюзив Discord бонус написати в розділ Check-In. Ми копіюємо та вставляємо його. Ви можете побачити, що за це я отримав цю роль. Взагалі за Discord проекти зазвичай також гарно насипають. Наприклад, Xeon дав близько 200 монет за Discord активність, а це по курсу мінімум 1000 доларів. Тому також не раджу це пропускати. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Лайк та комент під відео підвищує ваш шанс на отримання дропа. З вами був канал Брилога Емігранта. Всім дякую за перегляд.